Вітаю! З вами компанія біт юа, і у цьому відео ми покажемо, як обліковувати пальне для генератора. Почнемо з його придбання. Прямуємо в розділ купівлі, обираємо надходження товарів і послуг і створюємо новий документ з видом операції «Покупка комісія». Вказуємо дату оприбуткування пального, контрагента, в якого ми його придбали, та договір з цим контрагентом. Склад – це те місце, де зберігатиметься ваше пальне до моменту його використання. Наприклад, у нас це буде головний склад. Переходимо до табличної частини і додаємо товари. Припустимо, у мене це якийсь бензин в кількості сто літрів. І вказуємо його ціну. Рахунок у нас буде двісті третій. Проводимо та закриваємо документ і переходимо до звіту, вірніше до оборотно-сальдової відомості, щоб наочно побачити рух пального. Вказуємо період, за який ми аналізуємо цей рух, і рахунок та натискаємо «Сформувати». Як бачимо, на головному складі у нас зараз обліковується сто літрів бензину. Припустимо, ми заправили генератор. Для цього потрібно відобразити рух цього бензину. Переходимо в розділ «Склад», обираємо переміщення товарів і створюємо новий документ з видом операції «Товари продукція». Вказуємо дату заправки цього генератора, допустимо, це було десяте листопада. Відправником у нас буде слугувати той склад, де зберігалося пальне. А одержувач – це фактично місце заправки пального. Рекомендуємо створити окремий склад, який назвати безпосередньо генератор. Якщо ми подивимося взагалі в довідники, то у нас є група баки техніки. Таку групу ви можете використовувати, коли у вас є автомобілі там, чи інша техніка, і коли ви фактично заправляєте цю техніку, і буде зрозуміло, де е, зараз знаходиться пальне і як воно туди потрапило. Переходимо до табличної частини, додаємо товари, обираємо наш бензин та ту кількість, яку ми заправили. Наприклад, це п'ятдесят літрів. Рахунок відправника і одержувача буде двісті третій. Проводимо та закриваємо документ і повертаємося до оборотно-сальдової відомості. Натискаємо «Сформувати» і бачимо, що у нас з'явилось переміщення, і ми можемо аналізувати, що на головному складі у нас лишилось п'ятдесят літрів наявності, а п'ятдесят літрів ми заправили в генератор. Далі переходимо до списання. Знову ж таки, повертаємося до складу, обираємо вимоги накладні, створюємо нову накладну і списуємо наше пальне, яке ми витратили на генератор, наприклад, останнім днем місяця. Обираємо склад, наш бак техніки І вказуємо матеріали. Матеріалом у нас виступає бензин. Вказуємо кількість. Переходимо до рахунку витрат. Припустимо, генератор у нас був підключений до офісного приміщення для забезпечення роботи бухгалтерії у період відключення світла. Відповідно, у нас рахунок буде дев'яносто другий адміністративні витрати. Обираємо підрозділ Адміністрація. І стаття витрат, я її заздалегідь додала і назвала пальне, для того, щоб нам було краще аналізувати потім уже по факту нашу фінансову звітність. Проводимо та закриваємо документ. Повертаємося до оборотно-сальдової відомості, формуємо її повторно і бачимо, що у нас зі складу генератор успішно списано п'ятдесят літрів того пального, яке ми використали за місяць. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайку, слідкуйте за оновленнями та підписуйтесь на наш канал.